До інших тем. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка відвідав одну із лікарень області. Святковий концерт на підтримку бійців та медиків. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Перед початком виступу урочисті відзнаки вручили медичним працівникам. Їх називають героями без зброї. Щодоби вони рятують життя наших захисників та захисниць, повертають здоров'я і зцілюють душі.
Незалежність – це наш поклик душі. Всі ми, лікарі, медсестри, військові, прагнемо до свободи. Це наша країна, це наше життя, які ми рятуємо щодня. Пів року війни, п'ять тисяч життів, яких ми вирвали з лап смерті в лікарні Мечникова. Тому ми сьогодні разом з театром Шевченка, який завжди дивує нас своїми прем'єрами та виставами. Завжди красива Оксана Петровська, яку знаю майже тридцять років. Захоплююсь вашою українською вродою.
Після урочистого внесення державного прапора під супровід козацького маршу розпочався концерт для лікарів та військовослужбовців. Українські народні пісні, танці, музичний оркестр, феєрверк виступів – все це святковий патріотичний концерт під назвою «З Україною в серці», приурочений до Дня Незалежності України.
І ми провели а, фрагменти з нашого концерту святкового, святкового «З Україною в серці», котрий ми довгий час готували до Дня Незалежності України. І насамперед, а треба сказати, що цей концерт, він стовідсотково відображає, перевтілює українське, українську культуру. І ми зі свого боку Дуже багато працювали для того, щоб він осучаснився і використали вже сучасні хіти на сьогоднішній день, котрі знає будь-який українець, а, котрий пишається своєю країною і чекає скорішої перемоги. Це дійсно а, велика праця, оскільки ми наразі готуємося до відкриття сто п'ятого театрального сезону. Плюс в нас волонтерська робота, це є важливішим вкладом а, і всього нашого театру, скажімо так, від акторів до керівництва.
Колектив театру відзначає, що зараз дуже важливо підтримувати наших воїнів, адже вони щоденно ризикують своїм життям заради того, щоб захистити наш народ і нашу державність.
Емоції дуже різні. В якийсь момент ти починаєш замислюватись, наскільки їм це важливо і варто. Може, комусь складно на це дивитися, що вони нас захищають, боронять на теренах батьківщини, областей, міст, а ми тут танцюємо. Але з іншого боку, я вважаю, що культура повинна розвиватись. Ми повинні нести українську культуру, показувати якось, підіймати їх бойовий дух, показувати, що ми також тут на культурному фронті не просто сидимо, а також щось робимо для нашої суспільної, загальної перемоги обов'язково. Я думаю, що зараз це те, що треба, і цим треба займатися, незважаючи на весь репертуар.
З урочистою промовою перед нашими захисниками і лікарями виступила директор, художній керівник театру Шевченка Оксана Петровська.
Дорогі наші, визволителі наші, янголи наші, спасибі вам, спасибі вам за все, за життя українців, за пісню, за те, що ми спимо і знаємо, що встанемо живими і здоровими. За те, що ви лікуєте наших синів, дочок, наших братів, наших чоловіків. Ми знаємо, що вони, якщо і попали в ту смуту, то вони від ваших рук в наші руки прийдуть здоровими.
Може, не дуже, але дома вони стануть здоровими і щасливими. Знайте, що ми вас любимо, дорогі наші захисники. Ми любимо і завжди чекаємо всі вдома. Спасибі вам, янголи в білих халатах, за ваш труд, за ваші недоспані ночі, за ваші нерви.
Наш театр продовжуватиме всебічно допомагати українцям, організовуючи нові концерти, збираючи гуманітарну допомогу, підтримуючи бойовий дух українців. Разом до перемоги. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, телеканал D один.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.